Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі грибочки і не тільки білі. Високогір'я Карпат, сьогодні субота, 6 година, і ще в лісі темнувато. О. Що саме цікаве, що робиться зараз у високогір'ї Карпат, спробуємо показати, що росте і чи росте білий грибок, а також червоняк і їстівні гриби. Сьогодні я один. Край буду боронити, часу в мене обмаль. Так що прийдеться швидко перебирати ногами. Ой, який білячок виріс. Ух ти! Цього року гриби будуть. От майже 10 сантиметрів з глибини він виріс. Так що урожай білих грибів цього року має бути. Ось ще яка булочка виросла. О. Ось червонячок виріс. О. Ось який він. Який одинак виріс. О. О. Це із серії молодих білих. Але клас. Ух ти, я його зламав. А як шкода. Класний. А тут ще один виріс. Ну той вже не такий. О.
Ще який червонячок. А тут далі хочу показати борщівник. Ось він. От його треба знищувати. Бо він уже в високогір'ї Карпат. Не знаю, що за гриб, але подібний на білого. Ой, тут не один, ні. То є голубінки. Сиро. Цей же вроді білий. Білий. Але він вже не годиться. Дивлюсь, вроді білий. О. Білий. Здається, не один. Здається, тут ще білі є. Може, це не білі? Ні, то, видать, польські. То моховики. То моховички виросли. Так. І то моховичок. А то вроді білий. О. Це білий. Не густо. Тут ще у нас білячки появилися. Ой, то вже все. Так. Це, мабуть, також вже. Ні. Ще живий. Зараз грибочок літній попадає. Ось такий ще. О. О. Такий ще літній.
Завершуємо сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка більш-менш вдалася, хоч назбирали ми небагацько, а затратили часу 2,5 години. Направляємося зараз додому. Якби був ще час, то ми б ще трохи, може, підзбирали. От показую результат. От такий у нас результат. Є 8 червонячків, решта білячки. Десь моховички появляються, польські білі появляються. Землиця починає оживати. Досить мокро, дощі випадають. Ну, а вам бажаю більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс наше багатство, ліс наше життя. І будьте добрі, не засмічуйте його. Йому і так важко. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!